Отари мирно спочивали, багаття блимало в степу, сріблясті зорі нахиляли голівки в темряву нічну. Ще цар Давид отак, напевно, свої отари мирно пас. Століття злинули даремно, тут зупинився, здавалось, час. Можливо, й досі в Палестині стада вартують пастухи, ті ж самі скелі сіро-сині, ті ж самі стоптані стежки, але історія планети свій хід змінила ще тоді, коли отари спочивали і пахли трави молоді, коли над сонними шляхами всесвітній подих зупинився. І ангел в небі пастухам враз сповістив: він народився, здригнувся світ. А Палестина так і лишилась в самоті. Ісус Христос, її дитина, розп'ятий нею на хресті. Ні хори ангелів над нею, ні важкі кроки мудреців не розбудили в ній святої надії тисяч праотців. Але ми дякуємо небу, що та надміру довга ніч збудила в нас святу потребу зустрітись з Богом віч на віч. І ми прийшли до ясел вбогих, як ті єврейські пастухи, бо лиш туди, в присутність Бога, Христос бажає нас вести. Амінь.